Доброго дня! Мене звати Десятник Оксана Олександрівна, я вчитель фізики Матусівського ен ве ка номер два. І ми з вами сьогодні поговоримо про скалярні та векторні величини. Отже, яку мову використовують вчені для описання природи? Звичайно ж, мову математики. Що потрібно знати нам з математики для вивчення курсу фізики для десятого класу? Нам треба знати математичні величини в фізиці. Це скалярні, які визначаються тільки значенням, та векторні, які мають значення, тобто модуль, і напрямок. Що таке ж скалярна величина? Це величина, яка має одне значення, тобто густина води, наприклад, дорівнює тисячі кілограмів на метр кубічний, тривалість земної доби двадцять чотири години. Додати дві скалярні величини – це означає додати їх значення, подані в однакових одиницях. Тобто, якщо в нас є, наприклад, три яблука, які важать півтора кілограми, і п'ять яблук, які мають два з половиною кілограми, то, відповідно, щоб знайти їх масу, нам треба додати величину одних яблук до інших, і ми знайдемо суму цих, суму, кіло, суму в кілограмах, відповідно, цих яблук. Що ж таке векторна величина? Вектор – це напрямлений відрізок, тобто відрізок, що має і довжину, і напрямок. Модуль вектора – це довжина напрямленого відрізка. Відповідно, якщо в нас є автомобіль, він має швидкість, то є вектор швидкості цього руху автомобіля і є модуль швидкості цього автомобіля. Чим відрізняються правила додавання-віднімання векторів від правил додавання скалярних величин? Отже, розберемось. Визначення суми двох векторів, або, як це ще є, називається правило паралелограма. За правилом паралелограма додавання двох векторів, відповідно, маємо вектор А і Б. Якщо вектор А і Б входять з однієї точки, то вектор суми С виходить із їхньої спільної точки початку векторів і є діагоналлю паралелограма. Відповідно, є сторони якого є А і Б. Відповідно, сума цих сторін дорівнює діагоналі паралелограма. Друге правило – це правило трикутника. Маємо два вектори А і Б. Якщо ж вектори А і Б відкласти, відкласти послідовно один за одним, початок вектора Б попадає в кінець вектора А, то відповідно вектор суми С з'єднає початок одного вектора з кінцем іншого і буде дорівнювати сумі цих векторів.
Як визначити суму кількох векторів? Нам потрібно провести один спільний вектор від початку першого вектора до, до кінця другого, останнього вектора і додати ці всі вектори. Як визначити різницю двох векторів? Визначення різниці двох векторів також є за правилом паралелограма. Тобто, додати до вектора А з вектором протилежний вектору Б. Відповідно, різницю двох векторів А і Б називається той вектор С, сума якого з вектором Б дорівнює вектору А. І знову ж таки знаходимо суму цих векторів, тільки вже у нас вектор Б з протилежним знаком, через те, що він має інший напрямок. Відповідно до правила трикутника, те ж саме А мінус Б. Що вийде в результаті множення векторної величини на скалярну величину?
В результаті множення
У нас векторної величини А на скалярну величину К виходить вектор С, який дорівнює К помножити на А. Якщо ж К більше нуля, то вектори С і А будуть напрямлені в одну сторону, співнапрямлені. Якщо ж К менше нуля, то С і А будуть напрямлені протилежно відповідно. Як знайти проекторів вектора на осі координат? Отже, щоб знайти проекції вектора на осі координат, нам треба, е, потрібно опустити перпендикуляр е, з крайніх точок цього, цього вектора на кожну з осей. Якщо ж відомі координати вектора або відрізка, його проекцію на осі можна обчислити відповідно. Теж можна зробити, якщо відома довжина вектора і кут між ними і віссю координат. Відповідно, у нас ми можемо ось на малюнку бачимо, що можемо знайти між, якщо нам відома довжина, так, одного вектора, одного вектора і проекцію її, то відповідно кут нам дасть, ми можемо знайти як bx дорівнює b помножити на косинус альфа. Так само і проекція на осі y ми можемо знайти by, якщо ми будемо знати довжину нашого вектора, його проекції та протилежного кута.
Відповідно, B Y буде дорівнювати B на синус альфа. Якщо ж у нас по прямій, то ми відповідно відкладаємо кінець і початок вектора, тобто у нас вектор буде дорівнювати своїй проекції, однакові будуть. Якщо ж в протилежному напрямку, то це буде той же самий, довжина того ж самого вектору, тільки знак.
На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.